Знаєш цей анекдот? А, ще Рома.
Так, переходимо
До першого питання, так?
до, да, до, до порядку денного. Перше питання про затвердження плану відновлення та розвитку Новобузької міської територіальної громади Миколаївської області з додатком аналітичний звіт до соціально-економічної ситуації Новобузької міської територіальної громади. Пане Вадимовна, будь ласка.
Да. Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься цей <clears throat> проект рішення. Я хочу сказати, що план відновлення та розвитку Новобузької міської територіальної громади Миколаївської області розроблявся в рамках проекту відновлення України, який фінансувався за кошти Великобританії, надавалася експертна допомога за кошти Великобританії в розробці цього плану. Протягом трьох місяців цей план розроблявся, і до складу робочої групи входять і представники вашої комісії, це Юрій Анатолійович і Володимир Васильович, вони дотичні до розробки цього плану відновлення та розвитку. В чому він полягає? Ну, на підставі додатком іде аналітичний звіт про соціально-економічну ситуацію. Цей аналітичний звіт, він розроблявся на підставі тих, всієї інформації, яка є наявна. Зараз статистика для громади не ведеться, а відкриті якісь джерела ми брали звідти, черпали ту інформацію, розробляли такий аналітичний звіт. І на сайті він є для ознайомлення. І також план відновлення та розвитку Новобузької міської територіальної громади безпосередньо, який складається із в цілому сорока двох проєктів, покладених в цей план, і, і з таких, із таких, скажімо, таких трьох розділів. Це <clears throat> ті проекти, які відносяться до невідкладного реагування, їх вісім, шістнадцять проєктів до проєктів етапу відновлення і до розвитку вже вісімнадцять проєктів. Перелік надавати?
Вадим, у мене от, от, все хорошо, тут я, може, нема, ніхто не зрозуміє. В якому плані не розуміє? Дивіться, ми тільки що перед вашим питанням обговорювали питання автовокзалу. Можливо, ну, мабуть, краще буде включити його і до цього плану, і до плану, того, що ми зараз розробляємо там. Це у нас буде якраз ми порахуємо їхні інвестиції, і, і буде план, який ми виконаємо. Так що можна додати в змінах до цього плану саме будівництво автовокзалу.
Без питань. Це є, є єдине, в який розділ, розділ, який ми будемо це, це В розвиток, мабуть.
Інфраструктура десь у нас там є. Конечно.
Швидше всього в розвиток інфраструктури.
Або навіть відновлення, дивіться, у нас автовокзал попав під о- артобстріл. Ну, під, е, там упали бомби. І ми сьогоднішній день можемо навіть красиво показати, що ми знайшли інвестора, який сьогодні заходить і строїть нам автовокзал. І, і той план, дай Бог, він збудеться.
І це невідкладне реагування.
А?
Це вже буде невідкладне відновлення.
Ні, відновлення.
Мабуть, у відновлення, так.
Відновлення, да.
Видно.
Давайте, давайте тоді абсолютно це
Включимо.
Я думаю, що це, це корисно і, і, і тим більше, що можна навіть вже буде прозвітувати перед любими п- нашими інвесторами, що ми ось тут запросили інвестора, розробили детальний план, і людина построїла автовокзал.
приймається. Це док- док- документ, який напрацьовується, ну, перед громадою, так. Це приймається.
Так що можна бомбити далі.
Протокол до- написано, да?
Ну, по, ну, у нас протокол не- може добавлять, ну
Да. Ні, це добавили.
Ну, протокол ми пишемо і, і,
дописав, да?
Ну, на, с- на сесії, да, вже буде з доповненнями.
і в план ми додаємо. На, тобто на сесію ми виносимо із е, до- це
Доповненнями.
Доповнення.
рішення, да, із доповненнями. Дякую за
Є які питання?
Так що бачите, на- наша комісія сама активніша учасник.
пропозиції.
Віддайте мені.
Дай Бог.
Ну да, підожди, ще бюджетна також.
І члени.
Віддайте мені проект рішення.
Добавив щось, да? Ні, ну.
Так, хто за те, щоб винести даний проект з доповненнями на сесію, хто за? Проти, утрималися, одноголосно, рішення прийнято.
Дякую.
Я Іванченко якраз вкинула.
Дякую. Наступне про надання дозволу.